Вітаю всіх у мене на каналі. Сьогодні я прийшла до мами, і мова у нас піде про подагру. Як облегчити біль при подагрі, що треба робити, як можна, ну, практично позбутися тої подагри. Так же ж? І вона ж...
Да, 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 це таке.
Це що це в тебе тут таке?
Це верба. Наше, наше, наше священне дерево Україна. Українське. Це верба. Верба, всім відомо, що вона знімає запалення, люди полощуть горло при захворюваннях. Ну, взагалі, як вона йде як антисептик. Потім є дикий виноград, лоза виноградна. Можна використовувати виноград не тільки дикий, а звичайний, це, що росте у нас на Україні, і ми з'їдаємо смачні ягоди. Він теж лікує, лоза теж лікує. А це у нас гілочки каштану. Каштана, каштан він зараз спить, той каштан, взагалі він дуже ефект, ну, у нього виходить тоді, коли він розвивається. Але можна його поставити в воду, бруньки набухнуть, коли вони вже такі слизькі, наче клеєм його обмастити. Ото сила у тому о, каштані, але у ньому корисне і, і кора, і бруньки, і листя, і плоди. Це така рослина, що немає е, у неї, як каже, шкоди для людини, тільки одна користь. Ну це все тільки розказую вам, що це в нас є. Священна дерево верба, вона знімає запалення. Е, ну, виноград, в нього є там такі кислоти, які відкладаються в наших подаграх. Там кислоти, мочовинна кислота, та, що не, не може справитись, не можуть справитись наші нирки, у нас лягають на наші суглоби. А каштан, біля, хоч на, ми лікуємо суглоби, але на суглоби вони у нас є, ну, наші кровоносні судинки, які теж поражаються, коли розтягуються у нас ті гульки робляться, які називаються подаграми потім. Ну і починаємо ми їх лікувати. Оці всі три рослинки ще можна додати грушу. Грушу я її нарізала, але не поклала. Груша, звичайна, вона теж допомагає розсмоктувати кислоти, які відкладаються на, на наших суглобах. Але основне груша йде, пити чай з неї треба. Взагалі, якщо всі ці лозиночки заварити і вони настояться, тільки там треба дуже невелику кількість. Наприклад, я вам зараз покажу. Оце гілочка каштану, з брунячками бажано. Е, така, така гілочка, беремо винограду і Верби. Оце ми склали, і це нам потрібно заварити півлітри води, але лиємо трошки більше на сто грам, тому що коли варяться гілочки, вони варяться довгенько. Цвіт вариться п'ять хвилин, а гілочка п'ятнадцять хвилин. І оцю настойку треба заварити і пити її як чай. А це всю решту таких гілочок ви складаєте в каструлю, десь чотири літри, воно повинно п'ять може бути. І варите таку настойку для того, щоб зробити ванночки на хворі місця, у кого ноги, у кого руки, у кого де відкладаються подагри, робляться ванночки. Ви собі зробите такий похід на природу і наламайте гілок із верби. Заготуйте каштан, заготуйте лозу із винограду і зробіть собі вдома такий маленький санаторій. Ви собі заварите водичку, попарите ножки, заварите чай, поп'єте, і ви позбудетесь цієї хвороби. Але як ви розпарите, ви не забудьте розтерти, розігнати ті солі. Коли розм'якшується, коли париться місця, де хворі у вас, вони легко розбиваються. Навіть треба придати таку силу, щоб ви відчули навіть трохи біль. Воно розбиваються, ті солі, і потім виходять. А для того, щоб вийшли солі легше, у нас є така рослинка, як селера, корінь селери. Вона смачна, її можна вживати в салат порівну з морквою. Скільки моркви, скільки селери. Можна й зробити пюрешку, зварити, а можна просто зробити такий відвар, як супчик. Як варите суп, то додавайте туди багатенько селери. Селера допоможе вам вигнати ті солі, які у вас відклалися на суглобах.
Все, коротше, інформації дуже багато. І це, я сама все время ножки свої в цих травках окунаю, держу, дуже хорошо. Получається, знімає усталость, кстати, втомлені ноги. Якщо опустити в такий отвар, то прямо як на світ народжуюся після роботи особливо. В общем, це дуже-дуже дієвий спосіб. Скільки чула ще за вербу, що скільки корисних властивостей у неї в цієї верби. Да?
Ну, при захворюванні кишківника, наприклад, у вас ну, таке болі в животі, просто відвар чайок з вербової лози заварити, воно теж заспокоює. Дітей маленьких купають у вербові лози. Ви гілочки вербові заварили, покупали дитину. Це якщо почервоніння на шкірі, ну, дитячий дерматит, воно теж загоює. А ще верба дуже добре при захворюванні горла, ангіна. Прополоскали вербовим відваром, і у вас горлишко прочистилось. Вона діє як антисептик, вона бактерії вбиває.
А якщо розкриваються бруньки, то це взагалі така кладова ліків, що ви собі не уявляєте. І є верболози, такі кидають котики. Ви це роз... Для красоти ви купували не раз на восьме березня такі лозинки, а вони, а вони теж вербові. Тільки то така верба є, що вона кустом росте, а є така велика верба, біла, біла верба, є іва верба. І всі вони лікувальні, ці верби. Тільки не треба забувати, що вони у нас ростуть, і це наше українське священне дерево. На нашій Україні є така пісня «Ой, вербиченько, біле личенько». Дівчата вмиваються вербовою водичкою, і в них біленьке личенько. Це наша верба, наша, наша краса. Дівчатка, не забувайте вмиватися вербою. Навіть холодною водою заливати її, верба у холодній воді побуде, і тою вербою умивайтесь. А ще киньте туди гілочку калини, та й будете рум'яненькі.
І от ще такий варіант, коли попарять, розпаряться ножки, і там, де міста, де подагри, отаким от масажером помасірувати, розбивати солі. Так же ж воно?
Да, розбивати такою, таким шариком, він тверденький. І треба стукати по тому місці, де, де хворе, стукати, поки не відчуєте таку невелич... не, таку біль, що ви можете потерпіти. Воно розбиває солі, і потім вони виходять, виводяться легше. А як вони будуть держатися на тому суставі, вони ж у вас і не вийдуть. Треба тільки робити, розбивати. Ну, хто пристраюється, такі дерев'яні молоточки роблять, прямо постукувати по тих, а в кого на п'ятках шпори відкладаються, то навіть знах... треба знайти такий ребристий камінець і стукати по камінцю п'ятою, прямо бух-бух-бух, розбивати їх, бо самі вони не вийдуть, тільки треба розбивати.
Стільки корисної інформації отримали сьогодні від мами. Дякуємо. А на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.